Лікарі подивилися на те, як уряд розтоптав вчителів в Альберті, і такі: "Hold my beer, пані вчителько, зараз ми покажемо вам, як треба". Послухаємо фрагмент з ранкового етеру UCAN Radio і повертаємося.
В Альберті назріває найбільший медичний страйк року. Майже шістнадцять тисяч працівників медичного догляду в Альберті, переважно ліцензовані практичні медсестри та помічники, віддали дев'яносто вісім відсотків голосів за страйк, повідомляє профспілка Alberta Union of Provincial Employees. Голосування проходило з тридцятого жовтня до третього листопада. Результати оголосили п'ятого листопада. Переговори з роботодавцем Alberta Health Service після провалу квітневих торгів відновляться з шостого по дев'яте листопада. Уряд пропонує дванадцять відсотків підвищення зарплат за чотири роки, тоді як профспілка вимагає підвищення на сорок-п'ятдесят п'ять відсотків і скорочення робочих годин. Міністр фінансів називає такі вимоги занадто дорогими. Вартість лише по зарплатах оцінюють у понад два мільярди доларів.
Найбільший медичний страйк року. Це вже як якийсь трейлер перед світовою прем'єрою, а не новина. Мені чесно прям здається, що скоро буде окрема церемонія Оскару для, для страйкарів. Це, ну, це капець. Де, де в них буде своя червона доріжка на цьому, і, і де профспілки будуть отримувати е, нагороди за найдраматичніший страйк, найкращий страйк другого плану, найкращу драматургію, спецефекти, режисуру страйку.